Капеланське благословіння на 17 лютого 26 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії учні і Ісус пішли на гору Елеонську. І Ісус сказав учням: моліться, щоб бути завжди підперезаним. І Він відійшов від них, як камінь кинути на відстань, і молився так: Отче, якщо можливо, нехай мине ця чаша, але нехай буде не моя воля, а твоя. І коли підійшов до учнів, то вони спали, і він їм повторив: моліться, щоб не впасти в спокусу. Потім прийшов зрадник і поцілунком зрадив його. Але ця остання настанова до учнів, на ній я хотів би сьогодні зупинитися. Бо коли прийдуть випробування до нас, смертельне випробування, Ісус нібито своїм прикладом нам показує, що нам треба робити і на кого покластися, і чим захиститися, і звідкіля силу мати, яку Ісус і потім проявив. Але прийняв волю Отця. Саме так, волю пожертви, волю, яка віддає своє життя. Ми думаємо, де це може проявитися. А якраз сьогодні, під час війни, ми це бачимо, як кожен з наших воїнів, ще перебуваючи вдома, приймає рішення йти на смерть, на захист своєї батьківщини, на захист своєї родини, на захист своїх осель. Він робить саме так. І мені б хотілося, щоб до цього вибору він завжди додавав кожен українець: Отче, це я роблю саме для тебе, саме тому, що ти так попускаєш, щоб так сталося. І дай мені сили, які були у Ісуса, Сина Твого, коли Він йшов на свою хресну дорогу. Дай мені сили пройти мою хресну дорогу. І якщо ця чаша може минутися мене, нехай вона минеться. А якщо не може, нехай буде Твоя воля, і я відпускаю все в Твої руки. Амінь.